Всім привіт! Для того, щоб зняти це відео, нам попередньо знадобилося збудувати будинок з газобетону, потім поштукатурити стіни, звісно ж пошпаклювати, щоб стіни вийшли максимально рівні, потім залити підлогу. Дехто каже, що це молдавська послідовність робіт, але не знаю, до чого тут молдавани. У них питав, вони теж не в курсі. Коли вологі роботи були закінчені, ми зібрали стелю з гіпсокартону. Шви прошпаклювали, основну ж площу листа – ні. Вирішили заощадити час, сили та матеріал. Далі дізнаєтеся, у що це вилилося. І так, відразу скажу, попередньо необхідно пройтися з лампочкою по дотичній і перевірити всі площини на наявність нерівностей і горбів. Простіше виправити все до фарбування. Перевірено. Так, і до речі, перед фарбуванням усі поверхні потрібно прогрунтувати. Намагаюся рівномірно вкривати ґрунтовкою поверхню, не створюючи потіки і не пропускаючи місця. Після фарбування ці місця можуть трохи відрізнятися за глянцем, кольором і так далі. Грунтовку застосовував Ceresit CT17, начебто непогана, ну дуже схожа на молоко, навіть хотілося спробувати. Валики застосовував двох розмірів, оскільки великий не дістає в кутах. Можна, звісно ж, кути проходити і пензликом, але мені здалося так швидше. Спочатку різноманітні важкодоступні місця, потім основна поверхня. Далі я клеїв стельові плінтуси, багети, називайте як хочете. Про стелю є окреме відео, посилання внизу. І так, ось той етап, про який йдеться у назві. Фарба застосована водоемульсійна Feidal Matte Latex біла. У неї практично немає запаху, що не може не тішити. Тут же застосовую пензлик для важкодоступних місць, таких як кути та багети. Мій хороший товариш, який раніше займався фарбами, порекомендував купити не найдешевший пензлик для цього процесу. Ви знаєте, різниця просто разюча. З дешевого пензлика фарба капає, тече по руці і нерівномірно лягає на поверхню. В моєму випадку все ідеально. Що за бренд, не скажу, не питайте, не знаю. Ось так виглядає.
Багети готові. Переходжу до основної площі стелі. В інструкції до фарби зазначено, що її можна розбавити водою в деякій пропорції для першого проходу, що я й зробив. Покриває начебто непогано, і за інформацією виробника за два проходи повинна вийти готова біла стеля. Це результат першого проходу. Непогано, але далеко від ідеалу. Після другого проходу отримав ось такий результат. Набагато краще, але рівномірності кольору нема. Можливо, через те, що фарбу я розбавив, а можливо тому, що стеля не була прошпакльована повністю. Що тут думати? Наступного дня катаю третій раз. Поки працюю, на дворі йде сніг. Добре, що встигли закінчити коробку будинку і поставити вікна і двері до холодів. Можна не чекати весну, а включити обігрівач і в зимовий період виконувати внутрішні роботи. А навесні, якщо активно попрацювати, вже насолоджуватись життям на природі у своєму власному будинку. Стеля після третього проходу повністю готова. Переходжу до стін. Та сама Feidal Matte Latex, але вже з тонуванням. Колір є 0917. Такий собі найлегший сіро-коричневий відтінок. Лайфхак для тих, хто не хоче мити корито для фарби після кожного етапу фарбування. Можна надіти на нього або поліетиленовий пакет, або натягнути стреч-плівку. Корито завжди буде чисте, встигайте лише міняти пакети зверху. З підбором кольору все досить складно, оскільки на віялі в магазині колір один, у відрі він інший, на свіжо пофарбованій стіні він третій, а після висихання взагалі четвертий. Так мало того, якщо є стіни іншого кольору, візуально цей колір може сприйматися інакше. І так, тут у мене послідовність дій швидше за все не зовсім правильна. Оскільки я дуже хотів пошвидше побачити колір стін, я почав фарбування з основної частини, а потім вже перейшов до кутів. Краще, мабуть, спочатку обклеїти багети і місця стикування двох кольорів малярною стрічкою. Стрічку клею на нижній кант багета, інший край стрічки трохи загинаю на потолочний плінтус.
This will be the last call. 20 minutes, you're done.
Потім пензликом фарбую всі важкодоступні місця з хорошим заходом на стіни. А потім вже валиком катаю основну частину стін. З фарбуванням стін вийшла інша історія, ніж зі стелею. Одного проходу нерозбавленої фарби виявилося достатньо, і стіни вийшли, грубо кажучи, готовими. Але оскільки фарба була куплена, і причепитися все ж таки можна було, якщо впритул придивитися до стіни, було вирішено виконати другий прохід, після якого вийшов ось такий результат. Можна було взяти фарбу на тон темніше, для більшого контрасту зі стелею, але й так вийшло досить непогано. Як ви помітили, одна зі стін залишилася непофарбована, оскільки в цій кімнаті запланована футбольна тематика з яскраво синьою стіною, але про це вже в наступних серіях. Підпишіться на канал і в найближчих серіях ви побачите готовий інтер'єр цієї кімнати. Буде багато цікавих рішень. А прямо зараз можете подивитися, як ми будували цей двоповерховий будинок, а також паркан своїми руками. Посилання внизу під відео і в коментарях. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях!